Я з міста Бердянськ, і наразі я вимушена була переїхати, тому що зараз моє місце окуповано. В мене була власна справа вдома, але там я все покинула, все залишила. Приїхала до Ужгорода зібратися з силами і потім відкрила і почала працювати, почала навчати дівчат, почала співпрацювати з благодійними організаціями. І це мені дало поштовх працювати вже в цьому місті. Я лікар-косметолог, я займаюся ін'єкційною, апаратною та естетичною косметологією. Моя любов – це масаж обличчя. В мене є авторська техніка масажу обличчя. За гуманітарну організацію Help мені розповіли дівчата, котрі теж пробували свої сили в подаванні на гранти. Прочитала всі умови, написала грант, розказала свою ідею, що я хочу розширятися, що я хочу брати на роботу дівчаток, особисто ВПО. Дуже-дуже все пройшло легко, швидко. Мені дівчата допомагали, консультували. А я закупила апарат для SMAS-ліфтингу. Чому саме його? Бо це дуже важлива і вона дуже ходова в кабінеті косметолога. Вона дуже результативна. У нас зараз такий час, що ми всі в стресі, ми за цього стресу всі дуже погано виглядаємо. І це для мене як можливість допомогти дівчатам вернути цю красоту, яку забрав у нас цей стрес. Війна – це така річ, вона не зрозуміла, коли закінчиться. Ставити на стоп своє життя не треба, бо коли ми відкриваємо свою справу, ми можемо платити податки, донатити та надавати робочі місця. Війна, як на мене, так і як і на всіх, дуже негативно вплинула. Всі багато втратили, хтось рідних, хтось домівки. Да? Але я вважаю, що потрібно двигатися вперед, незважаючи ні на що.